Всім привіт, дівчатка і хлопчики! І сьогодні будемо такий робити невеличкий перекус. Нам для цього потрібно лаваш, сулугуні і будь-який бекон, а може шинку, що у вас є в холодильнику. Сулугуні я натерла на терці, а свою шинку я нарізаю на кубики. Хоча можна було і натерти на терці також. Але чомусь мені захотілося кубиками. Це все гарненько перемішую у миски, достаю лаваш, ось такий я лаваш купляю в А Т Б, він, до речі, мені саме найбільше подобається. Розрізаю його на три частини і буду формувати такі маленькі конвертики. Бо хтось полюбляє у мене такі маленькі конвертики, а хтось полюбляє великі. Тут все дуже просто. Складаю, викладаю начинку і складаю його у трикутник. І наші конвертики готові. І буду ще робити такий лаваш, але нам потрібно тоді не розрізати наш цей лаваш, а залишити таким, як він є. Туди відправляю начинку, забула покласти, дівчатка і хлопчики, соус, не забудьте за це, тому що я розгортала і докладала. І випікаю у аерогрилі. Результат, як завжди, забула показати. Всім смачного і гарного апетиту!